Так, друзі, ну що, всім привіт! З вами канал В пошуках покинутого світу. Сьогодні у нас знову новий коп з металошукачем, і в мене вже є новий сигнал. Але перед тим, як хочу е, показати вам розпаковку цієї монети, я ж навіть бачу, що це дуже цікава монета, я вам хочу показати, що я знайшов іще до цього дві монети. Так, по монетам. Це, здається, це, це радянщина, совєти. п'ять копійок, здається. І це теж радянщина. Радянщина, ось герб видно. Серп, молот. п'ять копійок. Мабуть, десь тисяча дев'ятсот п'ятдесяті, шістдесяті роки. І, і тепер, дивіться, друзі, зараз. Дивіться. Гарненька яка, дивіться. Але це, здається, царська монета. Це вже йде як царська. Бачите? Клас, дивіться. В патині, здається, ще й. Вау. Що ж, продовжуємо далі. Продовжуємо пошуки з металошукачем. Зараз вам хочу дещо показати. А, ось зараз, зараз так покажу вам. Ось бачите, хата розвалена. І зараз я хочу вам, спробую вам її показати, пройтися по цим містам. Собака жила. Ось бачите, яка черепиця тут ось. Був сарайчик, дивіться. Клас. Я, до речі, люблю по таким місцям лазити. Бачите. Піч стара. Ось, друзі, головний вхід в хату. Була колись хата. Давайте зараз пройдемося, глянемо.